Олег повертався з чергової вахти, неймовірно втомлений. Він попросив у начальника дати йому два місяці відпочинку замість одного, адже цього разу він добре попрацював і міг дозволити собі відпочивати трохи довше. Керівник спочатку бурчав, сказавши, що знайти такого спеціаліста, як Олег, який міг би замінити всіх, просто неможливо. Проте, зрештою, він таки погодився, адже це ще гірше, якби Олег не відпочив і працював на половину сили. Або ж, не дай Боже, захворів. Такі спеціалісти, як Олег, на дорозі не валяються. З радісною новиною Олег хотів подзвонити дружині, але передумав. Він знав, що дружина одразу почне наполягати на поїздці у відпустку або на дачу до мами, де доведеться працювати на городі, а йому хотілося просто розслабитись вдома. Тоді в голову Олегові прийшла цікава ідея. А чому б не сказати, що він звільнився? Олег чув багато історій про те, як чоловіки говорили дружинам, що втратили хорошу роботу, і ті невдовзі їх покидали. Йому захотілося перевірити, якою буде реакція Софії. Раптом вона також живе з ним тільки через гроші. Хоча це йому вірити не хотілося, адже вони вже п'ять років разом, і Олег сподівався, що їхні стосунки справжні. Він вирішив, що це буде просто жарт, а після відпочинку він розповість дружині всю правду. Повернувшись додому, Олег сказав Софії, що вирішив звільнитись і більше не може вести кочовий спосіб життя. Він пояснив, що зароблених грошей їм вистачить на три місяці спокійного життя, а потім він шукатиме роботу. На диво, Софія спочатку засмутилася, але потім сказала, що він таки прийняв правильне рішення, і вона рада, що тепер він буде більше часу проводити з нею. Тоді Олег відчував себе справжнім брехуном, але почав замислюватись, а чи не варто йому справді шукати роботу в місті. Перші дні Софія поводила себе інакше, аніж раніше. Вона доглядала за Олегом, робила йому компліменти, готувала смачну вечерю і пропонувала масаж. Їхнє інтимне життя стало більш насиченим, і Олегові здавалося, що раніше в них ніколи не було так добре. Час від часу він картав себе за брехню і дійсно думав шукати роботу, але всі вакансії здавалися непридатними. А зарплата була настільки смішною, що він просто не бачив сенсу міняти роботу. Олег почав працювати вахтами одразу після університету. Йому подобалось, що він міг багато заробити, а потім цілий місяць відпочивати. Він задумався, як тепер поговорити з дружиною і зізнатися, що він хоче повернутися до старого ритму роботи. Адже в першу чергу він повинен думати про достаток у сім'ї.
Водночас він помічав, що Софія почала частіше сумувати. Коли він намагався поговорити з нею, вона тільки відмахувалась та запевняла, що йому здалося. Олег відчував, що розмова про його звільнення стає все важчою. Чоловікові це зовсім не подобалось. Він відчував себе ніби дитина, яка приховує правду від дорослих, адже боячись їхньої реакції на свою витівку. Протягом всього тижня Олег почував себе неймовірно втомленим. Йому постійно хотілося спати, і він навіть не пам'ятав, як засинав. А коли прокидався, його зустрічала усміхнена дружина. І Олег знову не міг знайти в собі сили, щоб з нею поговорити. Одного вечора він твердо вирішив – треба поговорити з Софією, зізнатися, що він їй збрехав. Він хотів її перевірити і так пожартувати, але вийшло так, що він обманув її і зіграв на її почуттях. Софія ж тим часом готувала вечерю, накривала на стіл, а Олег збирався з думками. Чоловік пішов на кухню і, не наважуючись почати серйозну розмову, зупинився за кутом. Раптом він побачив, як дружина щось додає в його чай. А може, вона вирішила підсипати мені засоби для покращення потенції? Подумав Олег. У них в цьому плані все було добре, тому він нахмурився і вирішив просто спостерігати. Софія ж озирнулася навколо, а потім посипала ще трішки порошку із посмішкою на обличчі. Вона поставила чай на місце, де зазвичай сидів Олег. А може, вона вирішила мене отруїти? Мабуть, більше їй не потрібен? Майнула абсурдна думка в його голові. Олег зробив вигляд, що нічого не помітив, але вирішив відкласти розмову про свій жарт. Коли Софія пішла вмиватися, він швидко вилив чай у раковину і зробив собі новий. Софія ж нічого не запідозрила, вона з захопленням спостерігала, як Олег їсть. Дивлячись на її реакцію, Олега промайнуло безліч думок. Він навіть почав підозрювати, що Софія могла звернутися до ворожки, щоб ще більше прив'язати його до себе. А може, вона додала йому якийсь чарівний засіб, щоб він швидше знайшов роботу? Звісно, вона б не наважилась його отруїти. Це вже фантастика, адже вони любили одне одного. Однак Олег помітив, що вперше за довгий час йому не хотілося спати, а дружина наполегливо пропонувала йому відпочинок. Чоловік зрозумів, що наймовірніше йому вона підсипала снодійне. Він вдав, що сильно втомився, поцілував Софію і сказав їй на вушко: «Люблю, але щось зі мною не те останнім часом. Мені так хочеться спати. Ти не образишся, якщо я лягну швидше?» Софія на мить аж сяйнула від щастя, але швидко заперечила головою і побажала йому приємних снів. Олег пішов у спальню і вдав, що заснув. Через двадцять хвилин Софія зайшла в кімнату. Вона голосно шуміла, навіть увімкнула світло, намагаючись переконатись, що Олег міцно спить.
А потім вона почала збиратися і вийшла з квартири. Це зовсім не сподобалось Олегові. Він вирішив скористатися своїм телефоном, щоб відстежити місце знаходження дружини. Виявилось, що її телефон був увімкнений. Він швидко вдягнувся і поспішив за нею. Софія ж сіла в таксі, і в Олега всередині все перевернулось. Куди вона їздить вночі? І йому підсипає снодійне. Добравшись до околиці міста, таксі зупинилось біля старого будинку. Софія вийшла, подякувала водієві і поспішила всередину через ворота. А може, тут живе її бабуся чи дідусь, про яких вона не розповідала? Задумався Олег. Протягом години він сидів в машині, намагаючись переконати себе, що дружина його не обманює. А може, вона підробляє, доглядаючи за кимось старим? Чоловік вже почав звинувачувати себе, що своєю брехнею він змусив дружину шукати підробіток і приховувати це. Він вирішив, що час із нею поговорити. Тоді Олег вийшов з машини і пішов до будинку. Та до кого вона поїхала? Якщо й завести іншого чоловіка, то тільки успішного та багатого, а цей будинок – справжня халупа. Подумав він, заплутуючись у власних думках. Олег з острахом піднявся по старих гнилих сходах і почав стукати у двері. Ніхто не відповідав, тож йому довелося стукати ще наполегливіше. А в голові мигнула думка. А може, це якась секта чи наркопритон? Від останньої думки його аж почало нудити. Згадавши перепади настрою дружини, він злякався, що вона могла підсісти на щось заборонене. З новою силою він почав стукати по дверях, аж поки легенько їх не штовхнув, і двері відчинились. За рогу вискочив якийсь худий хлопець в самих трусах. І це налякало Олега ще більше. Зрада? Ні, тут скоріше схоже на притон. Парубок виглядав дуже збудженим, але на Олега він не звернув жодної уваги. Відштовхнувши його, він кинувся шукати дружину. Коли Олег увірвався до кімнати, то побачив там свою Софію, яка натягувала на себе простирадло. Вона лежала в чужому ліжку, а поруч стояла пляшка вина. На столі було два бокала. Побачивши хлопця, який тим часом встиг накинути на себе штани, Олег почав нервово сміятися. Невже вона мені зрадила з цим? Думав він. Його лють змінилася істеричним сміхом, але всередині була злість та біль. Софія, побачивши це, спробувала заговорити, але він розвернувся і вийшов з будинку. Сів за кермо і геть поїхав з того місця. Думки крутилися в голові, і він не міг повірити, що дружина зрадила йому з якимось там хлопцем. Він мчав на шаленій швидкості, бажаючи зникнути, але швидко отямився. Через цю жінку він не буде ризикувати своїм життям. Тоді він збавив швидкість і цілу ніч їздив містом.
Потім Олег повернувся додому. Він довго сидів в машині і не наважився увійти в квартиру. Коли він нарешті зайшов, Софія вже була там. Вона почала просити вибачення, казала, що зробила велику помилку і що їхні стосунки з Іваном почалися ще зі школи. Її роман з ним відновився півроку назад. Вона зізналася, що з ним відчувала себе молодою та безтурботною, як у студентські роки. Софія плакала, обіцяючи, що все зміниться. Але Олег не хотів її слухати. Він швидко зібрав речі і вирішив повернутися до своєї квартири, яку вони планували продати. На щастя, покупців так і не знайшлось, і він міг туди повернутись. Він подав на розлучення і попередив Софію, щоб вона навіть не намагалася з ним зустрічатися. Після цього Олег повернувся на роботу, поступово піднявся кар'єрними сходинками і за десять років став керівником. Його нова дружина Таїсія любила і турбувалася про нього, а згодом в них народилася чудова донечка. Одного разу Олег повіз Таїсію до їхньої старої квартири, щоб вона забрала замовлення, і випадково він побачив там свою колишню дружину. Вона виглядала втомленою, з візочком і двома дітьми, які йшли поруч. А поруч із нею плентався п'яний Іван, який кричав на неї, а вона покірно його слухала. Олег відчув до неї тільки жалість, а ще більше йому було шкода дітей, які народилися в таких умовах. Він подумав про свою дочку. Він відчував тепло в серці і поспішив за нею до бабусі. Олег пообіцяв собі провести цей вечір з донькою та насолоджуватись сімейним затишком, ну і, звісно, забути про всі проблеми.